Одного разу дядечко Цезар зібрався на полювання і покликав з собою піфа. Навіщо я тобі? здивувався піф Я ж не мисливський собака, я просто доворовий пес. Господар краще знає, який ти пес. Мерші за мною. В лісі піфу дуже сподобалося. Він стрибав, качався на траві і гавкав від задоволення. Ти, може, думаєш, що прийшов сюди на прогулянку? суворо зауважив дядючко Цезар. Тож знай, ти прийшов сюди працювати. Твоя справа знайти. Де ховаються зайці? Слухняний пів уткнувся носом в землю і став її обнюхувати. Ну, куди ведуть сліди? спитав дядючко Цезар. Здається, праворуч, невпевнено відповів пів. Вони повернули праворуч. Дядечко Цезар йшов, зігнувшись та ступаючи навшпиньки, а пів зовсім припав до землі і майже повз на черві. І раптом дядечко Цезар так відчайдушно скрикнув, що пів аж підстрибнув. Він там, ліворуч, я бачив його вуха. Хто вовк? тремтячи від страху, запитав пів. Який ще вовк, йолопе, повів мене праворуч, коли заєць зовсім з іншого боку. Ану, давай жени його на мене. Пів стрімко кинувся туди, де між деревами готіли довгі сірі вуха зайця. А дядечко Цезар причаївся в кущах і став чекати. зайць стрибав то праворуч, то льоруч, і щоб не відстати, піву доводилось повторювати його стрибки. Незабаром. Пів зовсім вибився з сил. Хитрий заєць тільки на це й чекав. Сховавшись за великим дубом, він висунув за стобором мордочку і засмикав носом, немов дражнячи піфа. Піф кинувся до нього. Але як би не так, заєць поскакав круг дерева, піф за ним. Вони зробили кілька кіл, і у піфа запаморочилося в голові. Він опустився на траву і висолопив язика. Побачивши це, зайця смілів. Він підійшов ближче і гілкою полоскотав товстий чорний ніс піфа. Піф тявкнув, схопив гілку зубами і з силою потяг її до себе. Заяць випустив гілку і пів від несподіванки полетів догори дригом. Ну, гаразд, не будемо сваритися, сказав заєць, твій хазяїн далеко, і ніхто не завадить нам стати друзями. Але повернемося до дядючка Цезаря. І він томився чекати та пішов у той бік, де зникли пів і заєць. Дядю Цезар шов довго і нарешті вийшов на галявину. А на галявині, дядю Цезар навіть впустив рушницю від подиву. Пів і заєць грали в чехарду. Раптом заяць побачив дядечка Цезаря. Небезпека наближається. крикнув він і кинувся навчаки. До побачення пів! Приходь у гості! Ах ти, неробо, як ти смів опустити зайця, обрушився на піфа дядечко Цезарь. Він не зробив нічого поганого, спокійно відповів пів. І потім Я ж попереджав тебе. Я не мисливський собака, а звичайний дворовий пес.